Що робити, коли є конфлікт між молодіжним пастором і старшим пастором церкви?
Бо служіння молодіжне, воно було над всіми, розумієш?
І на молодіжці четверо людей.
Такий жіноче навіщо служіння?
Молодіж. Е, класний момент.
Ми маємо молодь надихати.
Всім привіт! Запускаємо експериментальний подкаст-формат, де ми спілкуємося з молодіжними пасторами, з християнськими молодіжними лідерами, підлітковими лідерами про те, як будувати молодіжне, підліткове та студентське служіння. І сьогодні класна можливість. Сьогодні зі мною Андрій Барков, який є молодіжним пастором з церкви Еммануїл. Еммануїл Юс. Андрій, привіт.
Привіт, привіт.
І дякую за те, що ти погодився поговорити. Давай одразу. Перше, скільки ти вже років, місяців, десятиліть є в молодіжному служінні?
А, з дві тисячі сьомого року.
З дві тисячі сьомого року.
Так, так.
Вау. Ну, там вже рахуйте, залежить від того, коли подивитесь це е, відео. Е, ти знаєш, я е, от поставлю тобі запитання, яке дуже е, часто е, можу почути. На твою думку, е, перше, теж таке лунає запитання. Перше, навіщо взагалі існувати молодіжному служінні в церкві? Е, от. Якщо хтось дивиться з цього запитання, я одразу можу такий аперкот зробити. Типу, що всі ж, в принципі, можуть просто бути в церкві. І навіщо взагалі існувати молодіжці?
А, можна сказати так про любе служіння в церкві. Навіщо воно існує? Навіщо чоловіче служіння?
Дитяче.
Дитяче служіння. Ну це треба, вибач, у кого є діти, то розумієте.
Ну, дитяче зрозуміло. Та. Так. Ні, молодь...
Треба, щоб хтось з вашими дітьми сидів.
Поки ви сидите на основному. Ну, дитя...
<laughs> І ми дуже їх любимо.
Так, дуже. <laughs> Е, ну, чоловічий, класний, до речі, паралель. Да, от, е, тому, да, навіщо молодіж?
Жіноче навіщо служіння? Навіщо служіння для літніх людей?
Угу.
Ну, церква – це організм, і він працює разом.
Угу.
Ми не можемо сказати, що там я тільки буду головою і до побачення. Ні, ми, ми тіло. І в тому є і плюс.
Угу.
Тому, звісно, молодіжне служіння має бути, ну, невід'ємним служінням церкви.
Дякую за відповідь. Е, як побудувати е, служіння, якщо його ще немає в церкві? Але я хочу, наприклад, так, я от молодь в церкві, є мій пастор, і я хочу щось робити, але не знаю, що. От який перший крок, на твою думку?
А, перший крок – це зрозуміти, що це буде дуже тяжко.
<laughs> Клас.
<laughs> А ми, ми чесно кажемо про ці речі, але це цікава дорога.
Угу.
Я думаю, в першу чергу це спілкування з лідерами церкви, пасторами.
Угу.
І розуміння, куди вони хочуть, щоб прийшло служіння, якщо воно буде молодіжне.
Угу. Бачення.
Ну, бачення, розвиток, план, як і в бізнесі.
Угу.
Щоб в тебе було все це на, на папері, щоб ти розумів, куди ти хочеш прийти там, через рік, через два, через п'ять.
Угу.
Я тобі даю гарантію, що ти не прийдеш туди, тобі треба буде поміняти двадцять тисяч цих планів, але сам факт, що ти маєш розуміти, що це велике посвячення і не всі люди його оцінять.
Угу.
Але це благословення для інших.
А, як ти думаєш, що робити, коли є конфлікт між молодіжним пастором і старшим пастором церкви? Ну, наприклад, старший пастор, е, ну, умовно, згадує свою молодість, е, каже, о, та ви щось не так робите, не та музика, щось ви там взагалі, ребятки, от ми раніше збиралися, молилися молоддю, там в церкві, а ви там десь хочете не в церкві, ну, коротше кажучи, там не в домі, в домі молитви. Що робити, коли виникають такі конфлікти? При всій повазі до старших пасторів, щоб не було жодних моментів.
Звісно. Знаєш, раніше Кока-Кола була по гривні, але зараз вона не по гривні.
О!
Знаєш, раніше в машинах А Б С це була якась така функція, прям космольот.
Ага.
Але зараз це must have. Що я хочу сказати? Кожен, хто починає служіння, має, має е, мати, вибачаю за тавтологію, дуже велику повагу для, до людей, які допомогли їм пройти і зробити щось.
Угу.
Чи, зроб... чи в майбутньому допоможуть. Це ваші пастори, лідери, це люди, які щось знають в житті. Що вони на сто відсотків праві, це не так, бо всі люди, вони роблять помилки.
Угу.
А, в мене був перший досвід в моїй церкві, де я раніше був, і ми а, дуже так тяжко все було. У нас було, не було одного лідера, у нас було там п'ятеро лідерів молодіжних, розумієш?
Угу. Угу.
І це якийсь такий...
І на молодіжці четверо людей. Я жартую.
А, ні, в нас, в нас е, дуже класна була молодіжка.
<laughs> Знаєш,
Я не буду казати там стовідсоткові там цифри, але десь двісті, ну, в тому діапазоні людей в нас було.
клас.
І це, вибач, для Боярки.
Супер.
Це величке, невеличке місто за, за Києвом.
Вау.
І я тобі скажу, ми приводили людей різного віку, віруючих, невіруючих в більшості, так? Ми молилися за них, за зцілення, за багато речей. Тому нам дуже допомагали, але... Але вони не розуміли, що вони роблять дуже... Я, я маю на увазі старші лідери, пастор, uh-huh. не розуміли, що коли вони обмежують служіння неправильно, такими речами, як ти кажеш, так, на, ой, не та музика, ой, uh-huh.
Угу.
а треба, щоб одяг був трошки там е, інакший, uh-huh.
Інакше.
там, і все інше, знаєш. А, і таким чином багато людей, в нас дуже цікаві люди почали приходити. І вони складні, і з ними цікаво було працювати, але вони не традиційні, знаєш.
Угу.
Я не кажу про ем, сексуальне вподобання, я просто кажу, що вони не, не традиційні.
Неформальна молодь і просто...
І навіть потім почали приходити ті, у кого була нетрадиційна орієнтація, і ми їм допомагали. Але можна було це масштабувати сильно.
То, то...
Але церква не, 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 не змогла втримати це, бо сама церква була не дуже велика, вона чотириста людей було в церкві, в церкві.
Угу. Угу. Угу.
І вона не могла це прийняти, бо служіння молодіжне, воно було над всіми, розумієш, воно, воно домінувало. І вони не могли цього зробити.
То що б ти порекомендував? От як такому молодіжному лідеру звернутися або поговорити зі своїм пастором, щоб він його почув?
Провести чесну розмову, зрозуміти, де ти є.
Угу.
А якщо ти е, приймаєш цю систему керування в церкві, то мати повагу і робити як одна благословенна людина, яка е, стала пастором, главним, головним пастором в Америці. А ти знаєш, там така система, що там є біржа пасторів, тебе просто наймають, і ти стаєш пастором.
Угу.
Його взяли в класну церкву, а він молодий, він дуже хотів, знаєш, там світло, звук, там все.
Так.
А, все змінити.
Змінити, коротше, революціонер.
Але, але там все було консервативно. І він сказав, добре. Але він зробив мудро. І він почав рухати потроху піаніно.
Угу. Угу.
І в кінці а, він зробив революцію в цій церкві, і вона стала сучасною мегацерквою.
Угу.
Тому я кажу, що це дуже тяжка робота, це дуже тяжкий шлях, але ти можеш так робити. Якщо тобі це не підходить, вибачте, старші пастори, я вибачаю за це, але знайди тоді, тоді іншу церкву. Але знай, що там ти маєш пройти, пройти все, що ти пройшов до цього, ще набагато більше, і не факт, і не факт, що там буде краще.
Угу. Угу. До речі.
Є різні шляхи. Я перейшов в іншу церкву. Я став там лідером, потім я виріс заново, хоча там вже, де я був в той церкві вперше, то я вже там був лідером молодіжним, розумієш?
Угу, угу.
І мені треба було років п'ять в системі, в команді. Я більше знав, я більше міг, як я думав, <laughs> знаєш.
Ну, звичайно, це інше бачення і все-все-все.
А, і я зрозумів, я там став потім молодіжним пастором.
Угу.
І я тобі хочу сказати, але в цій церкві, ну, у нас благословіння, бо там пастор сказав так, ти відповідальний за служіння, в мене важливо ось такі, такі, такі результати.
Угу.
Як ти це будеш робити, це не мої проблеми.
Угу.
Все, що ти маєш робити, це бачення церкви, розуміння, куди йдемо, і результат. І це мені дуже сильно допомогло, бо я побачив можливості, що я можу робити.
Клас. Скажімо так, секрети успіху для молодіжного пастора. Або те, що за роки е, твого служіння ти от для себе прийняв як певні правила.
Довготерпіння у всіх розуміннях цього слова. Ти маєш повагу, щоб в тебе була повага до людей, це дуже важливо. І ти маєш бути а, а, таким м, гнучким, бо всі будуть намагатися тебе збити, сказати тобі свої коментарі, які ти не питаєш, але треба бути дуже гуч...
Угу. Угу.
гучним, не гучним, а, вибач, а, ні-ні-ні, еластичним, а, вибачаюсь.
Угу. Голос... Голосним? А, окей.
А, і це гнучким, дякую.
Гнучким. Угу.
А, тому ось це важливо. І своє его треба, знаєш, залишити там десь на полиці вдома.
Круто.
Бо люди, їм потрібно служити. І якщо ти це не розумієш, то е, ти маєш і маєш здорове розуміння служіння.
Так.
Бо інколи, знаєш, люди, як ми з тобою до цього розмовляли, то люди починають служити так, як не треба робити, витрачає все свій час на людей.
Угу. Угу.
Там, якщо мені хтось з мого молодіжного служіння зателефонує в три, в три, в три ранку, слухай, я їм дуже поганими словами буду з ними розмовляти, розумієш? Навіть якщо вони скажуть, там треба їхати молитися за них. Я скажу, дурний піп тебе хрестив.
Так.
Сам встав на коліна і молишся. Що я тобі там, що я, я, я доктор чи хто щось. Ні, це маємо правильно розуміти, правильно робити і витрачати свій час.
Угу. І повага до себе така класна.
Сильна повага має бути до себе.
Угу.
Потім так будуть люди до тебе відноситися.
Круто. Останнє запитання. Назви якийсь один ресурс, або книгу, або відео, або інстаграм-аккаунт, або ютуб-канал, який вплинув на тебе в розвитку молодіжного служіння. Ось, можливо, щось з останнього, те, що ти, чим ти надихнувся.
Базова історія створення церкви Elevation.
Угу.
Мені дуже сподобалося. Я слідкував з самого початку появи цієї церкви. Я бачив, як вони були там двісті-триста чоловік, і потім як вони стали великою церквою.
Так. Угу.
І ми мали до війни вже домовленості з їхнім молодіжним пастором, щоб він до нас приїхав на конференцію.
Угу.
Ми хотіли дуже сильно, але...
Оце з білим волоссям.
Тімоті, так, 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 так.
Тімоті, так.
І він а, мав приїхати, вони мені дуже подобаються в плані системи, а, в плані того, як вони працюють з людьми. В мене зараз дуже багато моїх а, знайомих, хто в нас раніше було в молодіжному служінні, зараз вони виїхали по різним причинам, а вони там зараз у них церкві, він дуже також подобається.
Угу.
І я хочу сказати, що мені подобається цей момент, я для себе це взяв, що він сказав, коли було перше їх зібрання, вони зняли зал, там сто вісімдесят чоловік мало бути в залі, ну, він стоїть з гітарою, з ним його дружина, ще є там друг, друг з гітарою ще один, і його дружина в залі.
Угу. Дружина.
І він, ну, і він, і він співає і так сильно, знаєш, з таким натхненням. Потім він бере мікрофон, там вони там троє сидять, вон, він їм проповідує.
Начебто заповнений зал.
Та, а там три людини, ну, великий зал, а три людини, знаєш.
Зал. Угу.
А це дуже така актуальна історія для багатьох молодіжних служінь зараз.
Так, <laughs> до речі, я думаю, що нас зрозуміють.
А, і, і, ну, це криза, це, про це можна довго спілкуватися.
Він про це, до речі, sorry, класний момент, він, коли був карантин, і я, здається, одне зібрання, коли в залі була його дружина, він каже: Холі, ти пам'ятаєш, як це наше перше служіння? Типу, повний, ну, великий зал і лише там ми з тобою оператори в залі.
Так, так, так.
П'ятеро людей.
І, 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 і він, і він, і він, і він так сильно проповідує, знаєш, так, ну, дуже-дуже так прям от намагається, робить все, що може від себе. І йому цей друг каже, слухай, чого ти так, ну, у нас тут, ну, троє людей, ми можемо зібратися в кімнатці. Він каже, ні, ти не розумієш, я вже проповідую, як, як, як тут повний зал.
Угу.
Тому я думаю, що кожен молодіжний пастор має це тримати перед очима.
Угу.
Якщо ти, в тебе три-чотири людини зараз в залі, і ти проповідуєш так, як там три-чотири людини, і ще й постійно щось їм там, типу, ой, вибачте, ой, вибачте, що так, ой, вибачте, що сяк, ой, а давайте... Ні, ні, ми люди віри, ми маємо робити, як люди віри. А вони знаєш, що роблять? Вони бачать повний зал.
Угу.
Вони не бачать дві-три людини. Я пам'ятаю, як ми зробили з дуже юною командою, це була свіжа, вибачаю за те, що е, час тримаю, але це важливо.
Все окей. Так.
Ми взяли і зробили першу таку велику конференцію вже з новою командою, бо у мене було пару ітерацій цих команд, які ми робили в служінні, бо це, ну, є таке правило чотирьох років, що uh-huh.
Угу.
служіння має чотири роки, потім його треба чи обновлювати, чи надихати, і заново щось робити, знаєш. І я зібрав реально підлітки, там, як ми з тобою спілкувалися до цього, підлітки, там все, і ми починаємо першу конференцію. В них немає досвіду, в мене є великий досвід, там, тисячі людей конференції, це, я знав, як це робиться, але вони нічого це не знали.
Угу.
І знаєш, і вони заходили, і вони бачили пустий зал спочатку. І я їм казав, слухай, цей зал буде забитий, і ви будете бачити це, і будете розуміти це. І це буде давати вам насолоду. І вони не вірили в це, але вони продовжували казати. І коли вони побачили, вони були в захваті. Вони сказали, а ми що, можемо робити таку велику конференцію? Я кажу, так. А навіть люди, які прийшли, вони не знали, що цю конференцію робили люди, які ніколи їх не робили. І вони казали, вау, який рівень, як класно, як ви надихнули мене, я поїду в своє місто і відкрию молодіжне служіння. Я думаю, ну, це, це, це є ціль, знаєш, ми маємо надихати.
Угу.
Молодіжне служіння, воно для того, щоб надихати.
Угу.
Інколи церква використовує його для того, щоб закривати всі тили, але <laughs> пастори старші, якщо ви нас дивитесь, будь ласка, це для вас меседж. Але ми маємо молодь надихати.
Так, сто відсотків. Дякую тобі, друзі, і надихаємо вас на розвиток вашого молодіжного служіння. Дякую тобі, Андрію, за таку розмову.
Тобі дякую.
І підписуйтесь на Андрія у всіх ресурсах. І дякую вам. Ставте вподобайки.